Єгипет вирішив змінити свою позицію щодо війни Росії проти України. Раніше країна планувала таємно постачати ракети до Росії, але після переговорів з високопосадовцями США змінила своє рішення. Тепер Єгипет вирішив виробляти артилерійські боєприпаси для України. Про це пише The Washington Post з посиланням на 5 документів американської розвідки, витік яких стався раніше цього місяця. Минулого тижня стало відомо про таємну схему президента Єгипту. Абдель Фатах Ас-Сісі у лютому пропонував надавати Московії до 40 тисяч 122-міліметрових ракет «Сакр-45», які можна використовувати в російських реактивних системах залпового вогню. Сісі нібито доручив своїм підлеглим тримати проєкт у таємниці, щоб уникнути проблем із Заходом. Але нові документи, які The Washington Post отримала з масиву матеріалів, свідчать про те, що на початку березня Сісі відмовився від планів поставок Москві. І хоча Єгипет має давні відносини з Росією, він був головним американським союзником на Близькому Сході. США надають країні понад 1 мільярд доларів на рік у вигляді військової допомоги. За даними документів, Єгипет відклав московську угоду і схвалив продаж артилерійських снарядів калібру 152 і 155 міліметрів Сполученим Штатам для передачі Україні. У свою чергу Єгипет використав це як важіль впливу, щоб отримати від США передову американську військову продукцію.